В курсі так, що цього року ми, крім цього, ще й отримали Оскар за фільм «20 днів в Маріуполі». Чули таке, так? І з трансляції, де показували це все вручення, вирізали нагородження саме нашого режисера. Ви це чули чи не чули, так? В курсі, що права на трансляцію Оскара має компанія Дісней. Це абсолютно правда. Повірте мені, якщо хто це не чув. Просто я вважаю, що варто нарешті серйозно і голосно сказати, що Дісней хуї їбані, блядь! Дісней — це повна залупа, Мікі Маус йди нахуй, давайте тако скажемо, блядь. Все. Ну, ми цього не помічали раніше, а Дісней завжди були залупа. Того, що сам Волт Дісней свого часу був великий шанувальник Адольфа Гітлера. А Гітлер був шанувальник творчості Дісней. І чесно, є докази, в 1940 році Гітлер малював гномиків з Білосніжки, блядь, з мультика Білосніжка. 1940 рік. До нього в бункер заходять його, блядь, це розпал Другої світової війни, до нього в бункер заходять його генерали і кажуть: «Май фюрер, ми зараз наступаємо по всім фронтам, пів Європи забрали, бомбимо Лондон, які ваші, блядь, наступні слова?» Він такий: диви, що я намалював. Гномики. Тобі подобається? Да, мій фюрер, дуже подобається. Блядь, ще би в тебе був вибір щось інакше сказати, звісно. Дуже. А тільки чесно, я замахався малювати тих гномиків. Є в них ще щось нове в тому Дісней? Да, в них дуже кльовий мульт вийшов Пінокіо. О, Пінокіо, добре. Тільки перевір на всякий випадок, хто по національності Пінокіо. Бо... Ну, він то італієць, але мало лі. Мало лі він дерев'яний згорить, але, ну, коротше. І, до речі, відправ моїх гномиків Волта Дісней, мені цікаво, як то кажеться, від нього фідбек. І присилає Дісней листа, каже: дякую, шановний мною, бо я уїбан кончений і коханий Адольф Гітлер. Ви перемогли серед всіх інших малюнків гномиків, блядь, і перемогли пів Європи. Але дивіться, є певні правочки. Ви могли б от гнома на всю мордяку не малювати свастон? Ми то не проти свастона, бо ми уїбани, але, ну, тату на обличчі не твоя фішка, Гітлер. Ти пушка, пишка, але то не твоє. І оцей bubble коміксний збоку, що ти дописав там слова хей-хо, хей-хо, хей-хайль, хей-хайль, зайве, якщо чесно. Гітлер дуже зайве. Дуже зайве. Я думаю, що так як Путін максимально пародіює і копіює Гітлера, він також малює. Він недавно намалював 89% на виборах за себе, да, як мінімум. І я думаю, що він також малює гнома, просто з себе, з зеркала, просто малює, блядь, короткого уєбана. Але одного. Шість остальних малюють його двійники, бо треба пацанам чимось зайнятися, блядь, да, вони теж малюють. Тоже малюють. Знаєте, я дуже злий на Дісней за фільм «20 днів в Оскарі». Я би, якби міг, якби мав можливість виїхати за кордон, я би поїхав в Діснейленд і вів би себе там як кончене бидло, просто як мразота. Ну, уявіть найгірший сценарій, просто таке от рейвак зробив би там. Я би там Білосніжці просто на лице накінчав, розумієте, блядь. Здійснилося б дві моїх дитячих мрії, розумієте?
Діснейленд і кінчити. Але я би Мікі Маусу насрав в ліжко, блядь, просто. Бо Джеку Горобцю вже не зробиш, бо це йому зробила дружина, так цього не зробиш. Я би підбіг до Сімби з Короля Льва, сказав, що ти, Сімба? Хуїмба! Мене теж батя вмер, но про це мультик не знімають. Да? Я би підбіг до Аладдіна, блядь, і сказав, що ти, блядь, вже зробив свій килим літаючий камікадзе, ти іранський уйобок, блядь. До далматинців би підбіг, сказав, що ви, блядь, 101 далматинець, блядь, ви йобаєтесь, будете піздіти, будете 200 далматинці, блядь, якщо щось. Ти, Покахонтас, пока, до тебе нема претензій. Ти нормально, тебе американці ущемляли, ти. <laughs> Тебе нема претензій. Я на них за це злий, і знаєте, чому ще злий на Дісней? Бо, направду, це корпорація, яка багато чого купує, і все, що вона купує, вона все всирає нахуй просто. Дісней свого часу викупила Pixar, яка робила історію іграшок, Pixar вже практично загнувся. Дісней викупила свого часу Marvel, Марвелу практично пізда. Дісней викупили франшизу «Зоряні війни», «Зоряним війнам» також майже пізда. Дісней викупили Fox, які знімали «Сімпсони» і знімають «Сімпсони». І тепер через Дісней хочуть забрати з «Сімпсонів» персонажа Апу, індуса Апу, блядь, продавця. Я вам серйозно кажу, в курсі продавець такий, який казав «Call me, call me», блядь. Його хочуть забрати. Дісней, 90% мультфільмів, яких з піснями до індуса доїбалися, розумієте? Я такий, ви, суки, ви ще до якого мого мультфільму з мого дитинства доїбетеся, блядь? Ви ще з Джекі Чана заберіть діда, блядь. Хто буде говорити юмо квай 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 біцау? Хто? Вони все, що купують, все всирають. Я думаю, можливо, якщо у вас стільки багато грошей, купіть Росію. Купіть Дісней Росію, блядь. І всріть, зробіть з них свою казку, блядь. Там і так президент сказочний долбойоб. Зробіть, блядь, все, все. Щоб Путін був Попелюшка, наприклад, знаєте, блядь. Він такий, і хрещена мама Америка робить йому козні, блядь, і він такий бідний, там драє очко, а вони всі на дворі в них, да? Він це все драє. І з ним також спілкуються тваринки, там пташечки зверху літають. Ми маленькі люди, ми чого не рішаємо здесь нічого, да. Пробігає мишка така, я маленький гвинтик! І в капкан. Капкан гура, блядь, бабахнувся. Тараканчик пробігає такий, Білорусь здесь не при чому, не при чому. І Попелюшка Путін їде на бал, як і в казці. Приїжджає, а там га-га, наєбал, да, і все, блядь. Ха-ха-ха-ха-ха. Але це не кінець, тому що тут вступає в бій українські легендарні мультфільми, йдуть в наступ на Росію. Всі моря назад забирає Капітошка.
Забирає всі наші і навіть чужих трошки, знаєте, трошки так, блядь. На Кубань наступають три козаки. Такі тон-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 тон. По дорозі зіграли з англійцями футбол. Проїбали. Далі. Далі. Тон-тон-тон-тон-тон. Зайшли в Фейсбук, бігом пообсирати когось в коментарях. Так, здохни, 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 здохни. А, це Христинки Діанки, боже, яка гарненька. Здохни, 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 здохни. Все, і забрали Кубань. На Ліпецьк наступає Петя П'яточкін. Заходить на свій завод, каже, що тут бачите, це скарб. На Петя П'яточкіна нападають 10 слоненят. Петя П'яточкін рахує слоненят. І каже, отепер це бізнес на крові. Да? Отак. А на Москву наступає свіжа кров, сучасний мультфільм «Пес Патрон». Пес Патрон анексовує Москву без жодного вистріла, як віжлива людина. Він просто бігає по всіх мікрорайонах Москви, співає свою пісню. Хто тримає цей район? Москвичі. Пес Патрон. Він каже, референдум проголосовано все, блядь. Москва наша. Москва наша. І так ми поборемо дві корпорації зла – Дісней і Росія. Я так вважаю, так дуже, дуже кльово ми з цим можемо справитись. Дякую. Дивіться, весна в нас цього року така дивна, да? Не зовсім прям рання. Але я ще в січні знав, що весна буде рання, того, що я слухав прогнози бабака Тимка. Бабак Тимко, чули за такого, блядь, гризуна їбаного? Чи ні? 21 століття ми, блядь, люди звертаємося до гризуна, блядь, щоб знати, коли буде весна. І ми будемо того бабака бідного раніше законного часу його. Розумієте, він ще мав би спати, ми його будемо, блядь. Воно заспане. Йому тільки що снилася гола Анна Трінчер, блядь. Воно таке стоїть. Біля нього купа тих журналістів, операторів, працівників. Він зі стояком ранішнім, блядь, стоїть бідний. І саме головне, як ми визначаємо, коли буде весна? Бабак має побачити свою тінь. Я далі навіть логіки не шукав. Думаю, ви уїбани, добре, блядь, свою тінь. Вони його будять, що він свою тінь побачив. Я не знаю, ну мені його шкода, бо він такий, блядь, ви серйозно, добрий ранок, блядь. В тебе теж є тінь, глянь на свою, ви заїбали. В тебе в телефоні, сука, є погода, глянь, коли буде весна, ти ви долбойоби чи що? І цього року була офіційна новина на ТСН, що журналісти в жартівливій формі запитали бабака Тимка, яка суперздібність допоможе нам перемогти в цій війні. І Тимко відповів – терпіння. Відповів, блядь, бабак нахуй. Ми з цим телемарафоном йобнулися вже взагалі, якщо чесно. Я думаю, там не так було. Там вони такі, як ми переможемо? Бабак Тимко. І він такий, F-16, F-35, хай американці роздупляться нахуй! Війна!
І вона така, він сказав терпіння, він сказав терпіння. І мило лапкою. Мені шкода, що ми ж вибрали одного, блядь, бабака і будемо його кожен рік. Остальні всі сплять нормально. Ми вибрали попуска, блядь, і його мучаємо кожен рік. Розумієте? Інші бабаки такі, боже, як добре, що ми не Тимко, як добре. Ми їбемо, що таке Тимко? Ну це щось дуже погане. Напевне, в Тимка батько риболовив, блядь, на великі свята, напевне. Мама курва. І ми не знаємо, що там таке, але щось було дуже погане. Ще мені цікаво, відколи ми, люди, зрозуміли, що ми маємо право і розуміємо, що треба вдягати собак. Блядь, вдягати собак. І ми знаємо, що їм холодно собакам саме отут, от, на пузіку, на спині. В лапки не холодно, хвіст не мерзне, блядь, їбало в собаки не мерзне. Нема собачої балаклави, блядь, тільки такого тут вот. І дуже рожеве личить чихуахва. Ми так вирішили, так, ну, заєбісь. І мені хтось скаже, ну воно ж таке маленьке, це чихуахва, воно мерзне, його треба вдягати. Так а нахуй ми таку породу вивели, блядь? Це ж, сука, не собака. Воно гарчить і себе боїться, знаєте? Воно вмирає, коли гавкає. Нахуя ви це зробили? Я дуже сумніваюся, що коли людина приручала собі вовка 100 тисяч років тому, людина каже, вовк, іди сюди, ми тебе нагодуємо, обігріємо. Тільки можеш, будь ласка, трахнути щура, ми хочемо чихуахуа. Можеш, будь ласка, трахнути змію, ми хочемо таксу, будь ласка. Можеш трахнути мою, вона щось недовольна ходить. Якщо чесно, вже експеримент. Не, бо якби так було, то вовк би їбав все, що рухається. Бо вовк їбака. Він би наробив стільки тих всяких тварей, що люди би охуїли, що це таке. Вони би до нього приносили такі, вовк, це що таке? Воно якесь грубе, маленьке, пучеглазе, пукає, хрюкає. Ми його назвали мопс. Що ти виїбав, вовк? Що ти виїбав, вовк? Вовк каже, Юрія Ткача! Він ж такий крупний, ми його тако зграю оточили, він кричав, посони, посони. Гевко, поможи. Короче, що таке? Не зліть тих собак, блін, бо якщо так еволюція пожартує, що ми з ними поміняємося місцями і собаки будуть вдягати людей, то не знаю, як за жінок, але в пацанів буде прикрито тільки ніс і пісюн, розумієте? Ми будемо як солісти гурту «Хамерман знищує віруси», блядь, так що не жартуйте. Хоча я думаю, що собаки вже придумали, блядь, бріджі, да, і сандаліки, вони вже це придумали.